Як у вересні місяці доглядати за лілійниками? Оцей лілійник цвів просто неймовірно. Якщо порахувати, скільки тут було квіток, то тут було більше 50 квіток. Уявляєте, яка красота може бути, якщо насадити багато лілійників. Дивіться, ви її не вирізаєте, а просто виламуєте оцю паличку отако раз і виламали. По-друге, робимо гарну. Кстати, я продаю іриси на 500, на 300 гривень, різні іриси, ви зрозуміли, півники. Гарні поділки. Хто бажає замовити, пишіть приватні повідомлення. Отак ми робимо лілійник. Оце все зайве ми прибираємо. Дивіться, який гарний, доглянутий виходить у нас кущ. Ну і відповідно заразом знімаємо огірок, який добре плодоносив ціле літо, а зараз уже все, осінь настала. Як ви доглядаєте за лілійниками? Дивіться, яка красота.